Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Малята, зараз я вам пропоную виконати артикуляційну гімнастику птахи. І перша вправа у нас буде пташка прокидається. Відкриваємо широко ротика і тримаємо. І ще раз. А тепер вправа пташка усміхається. Молодці! А тепер по черзі робимо. Прокидається і усміхається. Молодці, малята. Наступна вправа дзьобики. Губки зробили як дзьобики і ручки зробили як дзьобики. І давайте клацати. Молодці, малята. Наступна вправа пташка чистить пір'ячко. П'ять разів в одну сторону і п'ять разів в іншу сторону. Молодці. А тепер пташка чистить хвостик. І так виконуємо десять разів. А тепер пташка чистить крильця, язичок за верхніми зубками.
Молодці, малята. Ластівка літає. Носиком вдихаємо і повільно видихаємо, промовляючи. Чів. І ще раз. Чів. І махаємо ручками, ніби крильцями. І ще раз. Чів. Молодці. А тепер журавель курличе. Курли, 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 курли. І ще раз. Курли, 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 курли. І ще раз. Курли, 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 курли. Молодці, малята. А зараз шпаки співають. Шпаки шпаків шукали, шпаків кликали. Ш, ш, ш. П, П, П. К, К, К. Скоромовку, малята, вивчіть і мені перешліть відеозапис. А зараз пташенятка кличуть маму. Пі. І ще раз носиком. Пі. І ще раз. Пі. Пі, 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 пі.